Діти дітям. Четвертий рік поспіль тернопільські пластуни організовують благодійну акцію напередодні Великодня. Разом з небайдужими вони збирають паски і роздають потребуючим дітям, аби в ці непрості часи малеча змогла відчути радість свята.
Ми завжди несемо таку невеличку радість діткам, і ми бачимо ці їхні усміхнені очі, коли ми приносимо ці пасочки. І кожного року ми також радіємо, бо збільшується і кількість пасочок, які нам приносять сюди містяни.
Минулоріч в рамках благодійної ініціативи пасхальний хліб отримали близько 200 дітей. Цьогоріч пластуни сподіваються, що до доброї справи долучиться ще більше дітей, адже це означає, що пасками зможуть посмакувати ще більше дітей соціально вразливих категорій.
Ми маємо певні списки діток, які потребують цих пасочок, цього свята, і ми розвозимо ці паски. Спершу це були малозабезпечені сім'ї. Минулого року ми додали внутрішньо переміщених осіб, а цього року також маємо ще за мету роздати паски дітям військових.
Тернополяни та всі охочі можуть приносити паски у Тернопільський пласт за адресою Федьковича, 11 до 13 квітня включно. Вже наступного дня організатори благодійної акції будуть їх освячувати та передавати маленьким українцям.